Ви коли-небудь зупинялися в абсолютній тиші та задавалися питанням, ким я був, перш ніж став собою? Звідки береться це відчуття приналежності, це прагнення до місця, де ви, можливо, ніколи не були, немов слабкий відлуння давньої пісні? Ласкаво просимо, тут ми не шукаємо відповідей випадково, ми шукаємо ці відлуння, відлуння душі, давньої душі і шепіт долі, долі, сплетеної для нас задовго до того, як ми вперше подихали. Є величезна земля, золотий степ, де вітер співає ці давні пісні. В українській традиції ім'я ніколи не було просто міткою. Це частота, це заклинання, це перше благословення чи перше пророцтво, яким дихнули на вас ваші предки. Ми відчуємо десять предківських українських імен, імен, які несуть глибоку духовну силу, знак на тих, хто був обраний, можливо, щоб зцілювати, можливо, щоб вести, або, можливо, просто, щоб пам'ятати. Волод, що означає правити, мати владу. І мир, що означає світ, або, що важливіше, мир, володар миру, Володимир. Перше покликання – одне з найпотужніших. Це вібрація божественного порядку. Подумайте про ту людину, яка входить до кімнати, і хаос, тривога, конфлікт просто затихають. Це Володимир. Він не веде криком, він веде своєю присутністю. Він – спокійне сонце, яке сходить після бурі, нагадуючи всім, що порядок і гармонію можна відновити. Зробіть глибокий вдих зараз. Відчуйте тверду землю під ногами, де б ви не були. Давайте разом з'ясуємо, чи резонує ваша душа з цим давнім покликанням. Перше покликання – одне з найпотужніших. Це вібрація божественного порядку. Звідки береться це відчуття приналежності, це прагнення до місця, де ви, можливо, ніколи не були, немов слабкий відлуння давньої пісні? Ви коли-небудь зупинялися в абсолютній тиші та задавалися питанням, ким я був, перш ніж став собою? Якщо це ім'я кличе вас, або якщо ви його носите, зрозумійте, ваша душа була створена не для війни, а для того, щоб припинити війни. Ви – охоронець. Вібрація цього імені обирає душі, які мають мудрість зрозуміти, що справжня сила полягає не в контролі над іншими. Йдеться про створення світу, чи то ваша родина, ваша громада, чи ваше власне серце, де кожен нарешті зможе процвітати в мирі. Ласкаво просимо. Тут ми не шукаємо відповідей випадково. Ми шукаємо ці відлуння. Відлуння душі, давньої душі і шепіт долі, долі, сплетеної для нас задовго до того, як ми вперше подихали. Зробіть глибокий вдих зараз, відчуйте тверду землю під ногами, де б ви не були.
Давайте разом з'ясуємо, чи резонує ваша душа з цим давнім покликанням. Є величезна земля, золотий степ, де вітер співає ці давні пісні. В українській традиції ім'я ніколи не було просто міткою. Це частота, це заклинання, це перше благословення чи перше пророцтво, яким дихнули на вас ваші предки. Сьогодні ми не будемо говорити про загальні імена. Володимир, Волод, що означає правити, мати владу, і мир, що означає світ, або, що важливіше, мир. Володар миру. Якщо це ім'я кличе вас, або якщо ви його носите, зрозумійте, ваша душа була створена не для війни, а для того, щоб припинити війни. Ви – охоронець. Подумайте про ту людину, яка входить до кімнати, і хаос, тривога, конфлікт просто затихають. Це Володимир. Він не веде криком, він веде своєю присутністю. Він – спокійне сонце, яке сходить після бурі, нагадуючи всім, що порядок і гармонію можна відновити. Вібрація цього імені обирає душі, які мають мудрість зрозуміти, що справжня сила полягає не в контролі над іншими. Йдеться про створення світу, чи то ваша родина, ваша громада, чи ваше власне серце, де кожен нарешті зможе процвітати в мирі. Але хоча спокій Володимира схожий на постійне сонце, є сила, подібна до весняного вогню. Ярославо, Яр, відчуй це слово, це життєва сила, це неможлива зелень, що проривається крізь сніг у березні, це сира, палаюча енергія весняного сонця, пов'язана з божественним ярилом. І слава, слава, слава життєвої сили. Мирослава, Ярославо, ви відчуваєте це? Це священне нетерпіння до того, що стоїть на місці. Це ваша місія. Люди тягнуться до вас не тому, що ви спокійні, а тому, що ви безповоротно живі. Їхня місія не в тому, щоб підтримувати мир. Це принести життя, принести колір, повернути пристрасть. Ця душа обрана бути цілителем племені. Знову ж таки, мир, мир, слава, слава, слава миру. Чи відчували ви коли-небудь біль іншої людини так глибоко, що це фізично ранило вас? Чи опинялися ви коли-небудь посеред боротьби, не займаючи чиюсь сторону, бо відчували рану під гнівом з обох сторін? І якщо Ярослава – це іскра, яка запалює вогонь, Наступна душа – це ніжна рука, яка зшиває рани, що залишає вогонь. Деякі душі чуть мир, інші ж просто є даром. Ці душі були дані світові з дуже чіткою метою. Їм часто не потрібно шукати свою долю, вони є долею, і вона їх знаходить. Вони несуть художні дари, цілющі дари, дари мудрості, які здаються незасвоєними, а запам'ятовуються звідкись. Богдан, або в жіночій формі Богдана, Бог, Бог, джерело, божественне, дан, даний, буквально дар Божий, де Ярослава – вогонь, Мирослава – текуча вода, де Володимир будує мир зі структурою, Мирослава сплітає його з хаосу, нитка за ниткою. Чи знаєте ви це постійне відчуття, що за вами спостерігають, захищають? Ніби навіть у ваші найгірші дні, у ваших найпотворніших помилках невидима рука ніжно коригує ваш курс. Душа Ярослави – це сама іскра. Вона була обрана, щоб пробудитися. Вона не терпить застою. Вона дивиться на сплячий світ, на людей, замкнених у сірій рутині, і відчуває фізичну, майже болісну потребу крикнути «Прокинься!». Це вібрація Мирослави. Вони – духовні дипломати. Вони обрані, щоб нагадати світові, що справжня слава полягає не в перемозі однієї сторони, а в примиренні. Вони – благодать, яка не дає світу зруйнуватися. Це ознака Богдана. Душа Ярослави – це сама іскра. Вона була обрана, щоб пробудитися. Вона не терпить застою. Вона дивиться на сплячий світ, на людей, замкнених у сірій рутині, і відчуває фізичну, майже болісну потребу крикнути «Прокинься!». Ви відчуваєте це? Це священне нетерпіння до того, що стоїть на місці – це ваша місія. Люди тягнуться до вас не тому, що ви спокійні, а тому, що ви безповоротно живі. Їхня місія не в тому, щоб підтримувати мир, це принести життя, принести колір, повернути пристрасть. І якщо Ярослава – це іскра, яка запалює вогонь, наступна душа – це ніжна рука, яка зшиває рани, що залишає вогонь. Мирослава. Знову ж таки, мир, мир, слава, слава, слава миру. Де Ярослава – вогонь, Мирослава – текуча вода. Де Володимир будує мир зі структурою, Мирослава сплітає його з хаосу нитка за ниткою. Ця душа обрана бути цілителем племені.
Чи відчували ви коли-небудь біль іншої людини так глибоко, що це фізично ранило вас? Чи опинялися ви коли-небудь посеред боротьби, не займаючи чиюсь сторону, бо відчували рану під гнівом з обох сторін? Це вібрація Мирослави. Вони – духовні дипломати. Вони обрані, щоб нагадати світові, що справжня слава полягає не в перемозі однієї сторони, а в примиренні. Вони – благодать, яка не дає світу зруйнуватися. Деякі душі чуть мир, інші ж просто є даром. Богдан. Або в жіночій формі Богдана, Бог, Бог, джерело божественне, дан, даний. Буквально дар Божий. Чи знаєте ви це постійне відчуття, що за вами спостерігають, захищають, ніби навіть у ваші найгірші дні, у ваших найпотворніших помилках, невидима рука ніжно коригує ваш курс? Це ознака Богдана. Ці душі були дані світові з дуже чіткою метою. Їм часто не потрібно шукати свою долю, вони є долею, і вона їх знаходить. Вони несуть художні дари, цілющі дари, дари мудрості, які здаються не засвоєними, а запам'ятовуються звідкись. Якщо ви несете цю вібрацію, ваше життя не тільки ваше. Це дар, який вам довірено розгорнути та поділитися. Ви є живим, дихаючим доказом того, що божественне все ще безпосередньо втручається в наше життя. І якщо Богдан – це дар, наступна душа – це світло, яке його розкриває. І якщо Богдан – це дар, наступна душа – це світло, яке його розкриває. Світлана – від давнього слова «світло». Світло – це душа, яка не терпить тіней. Світлана – це вібрація ясності. Чи відчуваєте ви фізичний дискомфорт, свербіж у душі, коли ви поруч з фальшу чи обманом? Чи просто знаєте, коли хтось бреше, навіть якщо не знаєте, звідки ви це знаєте? Ви були обрані бути маяком. Як зоря, ранкова зірка, яка розриває найдовшу ніч, ваша місія – розкрити те, що приховано. Люди можуть вважати вас напруженою, навіть незручною, тому що ваше світло змушує правду вийти на світло. Але зупиніться на мить і пробачте собі за це. Ви тут не для того, щоб вам було комфортно. Ви тут, щоб бути справжньою. Ви – носій світла, посланий освітлювати шлях і спалювати обман лише своєю чистою присутністю. Світло Світлани чисте та гостре. Але є світло тепле, яке об'єднує Людмило. Люд, народ, плем'я, мила, кохана, милосердна, плекана, улюблена народу – це душа матері землі, вібрація богині Мокоші, захисниці. Людмила – це людина, до якої всі втікають, коли вони зламані, коли світ жорстокий. Їй не потрібно нічого робити, їй не потрібна влада. Її сила полягає в безумовній любові. Вона пульсуюче серце громади. Вона виховує, вона об'єднує, вона плече, де всі плачуть. Якщо ви несете цю енергію, ваша сила не у великих справах, а у вашій неперевершеній здатності змушувати інших почуватися в безпеці, поміченими та такими, ніби вони належать до цього місця. Ви – безпечна гавань. Людмила захищає людей з любов'ю, але є ті, хто захищає те, що святе, з честю. Святослав, свято, священний, святий, слава, слава, священна слава. Це душа духовного воїна, хранитель храму. Святослав обраний для захисту традицій, мудрості предків та честі. У сучасному світі, який обмінює все на зручність, душа Святослава непохитна. Вона відчуває глибокий біль, коли бачить, як оскверняють священне, коли вона бачить, як висміюють давню мудрість. У неї є внутрішній кодекс честі, який неможливо порушити. Ти можеш бути цією людиною. Тим, хто захищає правду, навіть якщо сам, тим, хто досі запалює свічки за предків, тим, хто охороняє мудрість своїх дідів і бабусь. Ти – захисник священного вогню, який гарантує, що він ніколи, ніколи не згасне. Святослав охороняє вогонь честі. Наступна душа охороняє полум'я віри. Надія – це пряме українське слово, що означає «надія». Ця душа не обрана для легких днів, вона обрана для важких часів. Надія – це вібрація чистої стійкості. Уявіть собі найдовшу зиму, найтемнішу ніч, коли всі навколо вас готові здатися з опущеними плечима. Надія – це та людина, яка кладе руку на плече та каже з лякаючим спокоєм «Ще ні, сонце зійде». Якщо ви несете цю вібрацію, ви – емоційний якорь. Можливо, ви пройшли через жахливі випробування, але вони вас не зламали, вони скували вас. Усвідомте цю силу в собі. Вас обрали живим доказом того, що вижити можливо. Ви не просто маєте надію, ви – надія для інших. Надія – це якір, який не дає нам відійти. І нарешті у нас є скеля, на якій ми будуємо Остап.
Українська форма слів твердий, стабільний, непохитний. Це скеля. Вібрація Остапа – це чиста стабільність. Його не зносять вітри драми чи паніки. Він – сила самої землі. Люди з цією енергією обираються для забезпечення структури. Вони практичні, стійкі та неймовірно сильні. Вони – дерево з глибоким корінням, яке дає притулок під час бурі. Ви можете бути цією людиною. Тим, кого інші шукають, коли їхній світ руйнується, бо вони знають, що ви будете поруч, стоятимете твердо. Ваша місія – не літати з мрійниками, а нагадувати іншим, де лежить безпечна земля. Остап, Надія, Світлана, Володимир, імена, частоти, вібрації. Можливо, вашого імені не було в цьому списку. Це, чесно кажучи, не має значення. Якщо ви відчули тремтіння, якщо ваше серце визнало якусь із цих істин як вашу власну, це тому, що ваша душа, ваша душа розмовляє цією давньою мовою. Мудрість предків не обмежується картою. Це енергія, яка живе в усіх, хто відчуває зв'язок з нею. Тож я прошу вас зробити одне – заплющте очі на секунду, лише одне. Забудьте про цей список, зробіть глибокий вдих і відчуйте силу власного імені. Яку вібрацію воно несе, яке відлуння ви були обрані залишити в цьому світі. Залиште своє ім'я в коментарях, але не просто кажіть, що це означає, скажіть, що це відчуваєте. Дякуємо, що слухаєте «Шепіт» разом з нами, поки наші душі знову не зустрінуться.